Це вже все комп'ютеризовано, то можна закласти програму, воно є сучасне і нове обладнання, на якому учні починають роботу і завершують, повна деревообробна лінія в одному навчальному центрі.
Воно відповідає обладнанню, яке знаходиться на підприємствах, де наші учні проходять практику, і після закінчення нашого навчання вони йдуть туди працювати.
Кошти на цей центр були виділені на умовах співфінансування. 70% надала держава в межах програми розвитку професійно-технічної освіти, і 30% ми мали знайти собі співфінансування, і, як завжди, плече підставив Руслан Романович і міська рада, і, відповідно, 30% профінансувала наша міська влада.
Тішимося, що вдалося це реалізувати. Це приміщення було досить таке занедбане, зараз воно пристосоване для роботи. Ну і найголовніше, що наші діти будуть навчатися на якісному сучасному обладнанні з хорошими майстрами.